Так. Капот у нас 106, 112, 117, 117. Він б'ється гарно до 150. Норма — це пластиковий у нас бампер. 106, 93, 101, 100, 100, 100. Тут у нас все в межах норми. Автомобіль цілий. До 150 це є рідна фарба. Пороги теж рідні. Арки рідні. Так, тут ми маємо 100, багажник у нас теж цілий. 90, 110, 84, 116. Тут все в межах норми. Тут у нас теж в межах норми. Ну, відповідно, якщо у нас дверки цілі, можемо сказати, що стан, що вона не була в ДТП і всі прийоми нам не потрібно замірювати. Так, оцей прийом є в гарному стані. Теж без зауважень, все в рідній фарбі, тому я думаю, що варто решта прийомів немає сенсу знімати. По комплектації бачимо таке радіо, кондиціонер. Помилок немає. Пробіг 67 тисяч. Коробка без зауважень. Так, ось такий візуальний стан має даний автомобіль. Яскравий синій колір. Колір не вигорівший. Що дивитися по нюансам? Є ось така м'ятина, не знаю, що її видно на відео. Тут є притертість в загальному. Тут теж трошки відклалася фарба. Є притертості місцями. Є місцями такі притертості, які можуть споліруватися, такі як ось ці. Візуально по салону автомобіль має ось такий стан. Досить чистий, досить не затертий, не зачуханий. Накладки не стерлися. Передня частина теж немає таких сильних значних потертостей. Накладка теж в гарному стані. Ну, тут вже є такі деякі потертості, вже вони відчутні. Пасажирська сідушка переднього ряду в гарному стані. Салон теж. Ну, відповідно, пробіг гарний автомобіля. Так, тут у нас потертостей не видно.
Потертостей теж тут не видно. Нижня частина десь притиралася, але вона і візуально тяжко сказати, щоб були якісь проблеми з цим. Тут є потертість. По даху у нас все чітко. Тут все теж у гарному стані. Є у нас така накладка. Так, і теж з накладками. Ось такий стан має ось ця накладка. Це теж десь ось тут такі штучки. Це не фарба злізла, а просто залишки від води. Так, маємо тут теж гарний стан доволі. Сидушки, як я вже казав, у нас в гарному стані, накладка тут теж ціла. В загальному без нюансів. Багажник, зараз ми відкриємо багажник. Так, багажник у нас в такому стані. Тут теж все на місці. Десь, можливо, хотів би трошки краще помитися. Без іржі, без рижих признаків. Так, в загальному теж такий гарний стан. Так. Накладка, що у нас тут є? Медична аптечка. Тут у нас запаска присутня, трос, домкрат в наявності. Теж немає слідів корозії під запаскою. Автомобіль заводиться гарно. Коробка при переключанні. Коробкою не дергає. Коробкою не дергає. Стан не гарний. Ручка без потертостей. Ось такий стан є. Бардачок у нас. Бардачок цілий. Тримається. Підкапотний простір. Така у нас ситуація під капотом. За запотівань не видно.